Для початку представтеся, ім'я, прізвище ваше.
Наталія Калмикова, міністерка у справах ветеранів.
Пані Наталія, розкажіть, будь ласка, про сьогоднішні видачі квартири, наскільки це систематично на Дніпропетровщині видаються квартири і про сьогоднішніх наших ветеранів і членів їх родин.
Сьогодні в нас гарна подія. Ми сьогодні вручали сертифікати для придбання житла. В першу чергу це особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, а також родини загиблих. Ця програма реалізується вже не перший рік, і вона є одним з ключових елементів в програмі президента Зеленського «Політика героїв». В минулому році в нас по всій Україні було всього видано сертифікати на 4500 квартир. В цьому році буде трохи менше, але для саме цих категорій осіб з інвалідністю першої і другої групи в нас вона буде доти, доки буде потрібно.
Це з початку повномасштабного існує програма.
Вона розпочалась незадовго до початку повномасштабної. У 2022 році була пауза, тому що в нас всі тоді видатки бюджету були спрямовані на підтримку армії і відновилися в 2023 році.
Це грошові сертифікати. Ветерани можуть придбати житло там, де вони захочуть, у будь-якому. Розкажіть, будь ласка, трішки.
Так, ветерани отримують кошти на придбання житла. Є певні умови, які визначені постановою Кабінету міністрів, і в залежності від кількості людей в родині тощо визначається сума. І придбати ветеран або ветеранка можуть житло в будь-якому місці, де вони бажають, тому що для нас це головне забезпечити можливість достойного проживання нашим захисникам.
Є статистика по цьому року, 2025-му, скільки було видано сертифікатів?
А в цьому році зараз у нас перша йде субвенція, буде ще друга в другому півріччі, і всього на цей рік у нас закладено в бюджеті коштів трохи більше, ніж на 1500 родин по всій Україні.
По яким критеріям саме обираєте ветеранів? Я так розумію, є першочергова, да, черга, як визначається?
Є черга в кожній обласній адміністрації, ведеться черга, і, власне, ветерани, які не мають власного житла і мають інвалідність першої або другої групи, в порядку черговості отримують цю субвенцію.
Ага, тобто основний критерій – не мають власного житла або реєстрація, так розумію, в гуртожитку, да?
Звичайно. Не мають власного житла.
За рахунок яких коштів так можливо фінансувати цю програму? Чи є участь міжнародних?
Ця програма реалізується в рамках програми Ukraine Facility, і вона здійснюється за підтримки наших міжнародних партнерів.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що Дніпропетровщина може поділитися з іншими регіонами своїми досягненнями в ветеранській політиці. В чому саме ви вбачаєте оце лідерство?
Дуже потужний проект «Титани UA» на Дніпропетровщині, який вже зараз об'єднав понад 300 ветеранів. І насправді саме така адвокація і амбасадорство ветерана на рівні громади, на рівні району і області, вона є ключовою, тому що саме ветеран Може сказати, що необхідно, залучити своїх побратимів, ну і, власне, підказати нам на рівні міністерства, на рівні області, на рівні своєї місцевого самоврядування, що необхідно і як краще це зробити.